Мої вітання. Сьогодні у нас 16 лютого, п'ятниця. Традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі інформаційний день починаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, які стосуються України, і як про ці події повідомляли впливові світові засоби масової інформації. Загалом хотів би виділити там зараз декілька питань, які, на мою думку, на які варто звернути увагу і про які повідомляли, писали, говорили, показували. Це про ситуацію у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Палата представників так і не проголосувала і пішла на канікули. Це питання Авдіївки, до речі, дуже-дуже активно, практично, всі авторитетні світові засоби масової інформації так от мали в новинах повідомлення про ситуацію в Авдіївці. Також це питання Мюнхенської безпекової конференції і підписання безпекових угод України з Францією та Німеччиною. Давайте разом з вами подивимося, як ці питання висвітлювалися у світових ЗМІ, а також інші, які, на мою думку, також варто згадати. Associated Press. Президент Франції Еммануель Макрон підпише двосторонню угоду про безпеку зі своїм українським колегою Володимиром Зеленським у п'ятницю, тобто сьогодні, у Парижі, щоб надати довгострокову підтримку спустошеній війною країні, яка бореться з повномасштабним вторгненням Росії протягом майже вже 2 років. Ну і тут, зокрема, пишеться, що раніше цього року Макрон заявив, що Франція веде переговори про двосторонню угоду за моделлю, яку Україна нещодавно погодила з Великою Британією, яка охоплює 10 років і передбачає пакет вартістю 2,5 мільярда фунтів. Це 3,2 мільярда доларів протягом наступного, тобто цього фінансового року. Ну, мова йде про те, що конкретні подробиці цієї угоди просто не повідомляються, тому от посилаються на заяву Макрона. The New York Times. Втрачаючи позиції, Україна шукає нові позиції навколо Авдіївки. Пишуть якраз про Авдіївку. Коли російські війська проривають лінію постачання та намагаються оточити українських солдатів, українське командування маневрує на вигідні позиції. Українські військові відходять із позицій у зруйнованому місті Авдіївка після того, як наступаючі російські війська прорвали критичну лінію постачання та загрожували оточити українських солдатів. Ну, New York Times, вони ж посилаються на те, що роблять які заяви тут в Україні. The Washington Post. Політична невизначеність США нависла над ключовою конференцією з безпеки в Мюнхені. Таку статтю достатньо серйозно надрукували вночі сьогодні Washington Post. Ну і там, зокрема, пишеться, що на зустрічі світових лідерів і високопосадовців у Мюнхені, яка відбуватиметься цими вихідними, є багато про що обговорити. Тривожні звіти з лінії фронту на сході України, плани Ізраїлю щодо потенційного руйнування наземного нападу на Рафах і невизначену космічну загрозу з боку Росії.
Ну, але пише далі Вашингтон Пост про те, здається, що над цьогорічною Мюнхенською конференцією з безпеки висить одне запитання: що саме відбувається у Сполучених Штатах Америки? Уже кілька місяців європейський політичний, безпековий і розвідувальний істеблішмент знервово спостерігав, як критично важлива допомога Україні загрузла у внутрішній політиці. Їхні американські співрозмовники запевняли, що врешті-решт законопроект буде прийнято, а гроші та військова техніка надходитимуть і далі. Бачимо, поки що пауза затягнулася. У Мюнхені, продовжує Вашингтон Пост, віце-президент Камала Гарріс і держсекретар Ентоні Блінкен спробують переконати європейських союзників у тому, що прихильність США Україні та НАТО залишається непохитною. Але, здається, вони можуть дати небагато обіцянок щодо наступних кількох місяців, не кажучи вже про наступні кілька кроків. Ну, справедливо, справедливе зауваження Вашингтон Пост. Wall Street Journal. Росія використовує в Україні тисячі терміналів SpaceX Starlink, заявив глава української військової розвідки Кирило Буданов. Ну, мова йде про те, що він там повідомив так в Wall Street Journal про те, що російські війська в Україні використовують тисячі терміналів супутникового зв'язку Starlink, виготовлених компанією Ілона Маска, і це він повідомив в четвер, тобто вчора, 15 лютого, Wall Street Journal, я маю на увазі, повідомив Кирил Буданов, і що вважає, і мова йде про те, що російські сили не мають такої захищеної системи зв'язку, як забезпечує Starlink. І за словами Буданова, продовжують Wall Street Journal, російські компанії купують термінали Starlink через посередників, які стверджують, що використовують їх для особистого використання, а потім передають росіянам. Ну і тут також мова йде про те, що Пентагон уклав угоду з компанією Ілона Маск в свій час про фінансування приблизно 42 тисяч терміналів, які використовуються українськими військовими. Ну, це питання вже дійсно декілька днів обговорюється. Ілон Маск там публічно заперечував, що він продає. Ну, говорить, що, бачите, через посередників, через треті країни таки хочуть себе забезпечити росіяни цими Starlink-антенами. Reuters. Очікується, що президент України Володимир Зеленський відвідає Німеччину та Францію в п'ятницю, щоб спробувати залучити важливу військову допомогу та підписати двосторонні зобов'язання щодо безпеки, оскільки війна з Росією наближається вже, ну, до початку третього року. Поїздка відбувається, коли київські війська намагаються стримати російські війська, які наближаються до міста Авдіївка на сході України. Україна стикається з нестачею живої сили та боєприпасів, а військова допомога США затримується на місяці, підсумовує Reuters. Financial Times там інтерв'ю дала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, і там головне – потрібні субсидії Європейського Союзу для оборонного виробництва. ЄС повинен стимулювати європейську оборонну промисловість до збільшення виробництва та сприяти консолідації. Очікується, що план зміцнення європейського військово-промислового комплексу в умовах зростання загроз з боку Росії буде оприлюднено цього місяця, і він повинен бути затверджений, ну, в національних столицях, деякі з яких можуть бути проти. Я так розумію, напевно, там одна з проти – це буде столиця Угорщини Будапешт. Представники Європейського Союзу хочуть максимізувати значне збільшення військових витрат держав-членів після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, щоб створити більшу, сильнішу та ефективнішу європейську оборонну промисловість. Ну, сподіваюся, що вони це зроблять, і питання озброєння, боєприпасів для України також буде вирішеним. The Guardian. Україна проводить маневр в Авдіївці, щоб відвести війська на окремих ділянках. Тобто я ще раз хочу підкреслити, що практично всі писали про ситуацію в Авдіївці. Також The Guardian пише про те, що от у п'ятницю Україна та Франція мають підписати двосторонню угоду про безпеку. Крім того, ну, я вже про це говорив. The Guardian повідомляє, що міністр оборони Великої Британії Грант Шапс заявив, що Великобританія спільно з Латвією очолить велику коаліцію з розробки безпілотників для України. Це дуже хороша новина. The Telegraph. Байден розкритикував Конгрес. Нездатність підтримати Україну ніколи не забудеться. Наводиться слова президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Збройні сили України заявили, що українські війська тримають свої позиції, оскільки нові війська прибувають до охопленого боями міста Авдіївка. Також, бачите, і The Telegraph пише про ситуацію в Авдіївці. Французька Le Monde. Жодного голосування в Палаті представників щодо допомоги Україні до кінця лютого. Ну і пише про те, що вони пішли на канікули, вернеться 28 лютого. Їх там залишиться, до речі, ще там 3 дні для того, щоб проголосувати частину, ну, там і треба профінансувати значну частину федерального уряду. Вони 18 січня Конгрес схвалив текст, спрямований на фінансування уряду до початку березня, таким чином уникнути шатдауну. Тобто зараз їм також треба буде це голосувати. Ну, а от їх розкритикували, що вони відклали і не захотіли голосувати за надання допомоги Україні. Також Le Monde пише про Авдіївку, що заяву Джона Кірбі, який сказав, що Авдіївка ризикує потрапити під контроль Росії, бо республіканці блокують надання допомоги, а Україні не вистачає боєприпасів. Ну, тобто це вже все має негативний вплив на полі бою. Також Le Monde пише про те, що Євросоюз повинен буде подвоїти свої свою підтримку Києву, якщо Конгрес США не буде блокувати надалі допомогу, заплановану Білим домом. Про це повідомив Кельнський інститут. І, зокрема, він пише, що новий пакет такої допомоги, який мав виділитися, ну, протягом вже кількох місяців, блокується. І в п'ятницю якраз цей Кельнський інститут, цей німецький науково-дослідний інститут, і написав, що для того, щоб вирівняти ситуацію, треба буде тоді Європі подвоювати допомогу, щоб спробувати компенсувати ці негативні наслідки. Французька Le Figaro також якраз пише про це, що Європейському Союзу доведеться подвоїти свою військову допомогу. Ну, там, згідно даними Кельнського інституту, станом на 15 січня Сполучені Штати направили в Україні 42,2 мільярди євро військової допомоги в період з лютого 2022 року по грудень 2023 року. Або приблизно близько 2 мільярдів на місяць. Європейський Союз зі свого боку пообіцяв 49,7 мільярдів євро військової допомоги з початку війни, але наразі лише 35,2 мільярди було виділено на військову допомогу. Ну, сподіваюся, що все-таки і в Штатах все буде прийнято, але, безумовно, треба, щоб і Євросоюз також збільшував свою допомогу. Вона для нас критично важлива. Німецька Süddeutsche Zeitung про Авдіївку також повідомляє, що Авдіївка ризикує потрапити до рук Росії, ну, наводить знову слова от Джона Кірбі, який є там з директором комунікації Ради національної безпеки у Білому домі. Німецький Більд про слова українського генерала і запеклі бої в Авдіївці. Також про те, що уряд США попереджає про падіння Авдіївки. Там так і пишуть. США попереджають про неминуче захоплення російською армією українського міста Авдіївки, про яке місяцями точиться от, ну, це не місяцями насправді, це вже майже 2 роки, так от вони хочуть захопити Авдіївку. Ну і причина: в українській армії закінчуються артилерійські боєприпаси, заявив Джон Кірбі. Також от Фігаро пише, що перед початком Мюнхенської конференції з безпеки міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок закликала до розширення європейської співпраці в оборонній сфері. Насправді цікавий такий заклик стосовно того, що от найближчі кілька років це вже не буде просто військова підтримка, цитують Бербок. Ми, європейці, повинні вміти краще себе захищати. Нарешті нам потрібен союз безпеки та оборони, який зміцнить європейську опору в НАТО. Ну, не знаю, чи будуть вони там організовувати якусь окрему структуру оборону, бо про це раніше дуже-дуже багато говорилося, це в 90-ті роки особливо минулого сторіччя, і там одним із таких, ну, ініціатором створення такого західноєвропейського такого оборонного союзу це була в ті часи Франція.
Іспанська «Ель Паїс». Велика Британія і Латвія створили коаліцію для надсилання безпілотників в Україну. Ну, ця новина, вона дійсно була озвучена в четвер, і про неї ми вже говорили, але таку новину можна ще раз повторити. Іспанська «Ель Мундо». Київ підсилює свої війська в Авдіївці. Тобто знову про ситуацію в Авдіївці. Так? Тобто зараз всі фактично спостерігають. Я не думаю, що це має бути підставою для того, що якщо є необхідність виходити, то тільки тому, що так всі на це дивляться, що це може бути якісь, я не знаю, для президента іміджеві втрати, що треба там триматися. Якщо є необхідність, військова необхідність, це вже хай військові розбираються, то те, що така увага прикута, це зовсім не означає, що це буде щось таке для нас критично, якщо ми вийдемо і збережемо життя наших солдатів. Ну і Ель Мундо пише якраз і про те, що Україна підпише безпекові угоди з Францією та Німеччиною. Побачимо, ну, я не знаю, який там буде зміст цих угод, але це ми пам'ятаємо, ще в липні минулого року на саміті НАТО в Вільнюсі, ну, нас не запросили, так, неофіційно не було написано запрошення вступу України в НАТО, і от вони там вийшли на такий варіант, що будуть G7 давати там гарантії безпеки. Наскільки вони будуть дієві, це насправді є питання. От, але в будь-якому випадку головна мета для того, щоб відчувати себе безпечно, нам треба вступати в НАТО, нам треба мати високотехнологічну, мотивовану і добре озброєну армію. Італійська «Ля Републіка». Італійська «Ля Републіка» пише про те, що Зеленський зустрічається з Шольцем і Макроном і виступить на Мюнхенській конференції. Там в суботу збирається виступити. Ну, дуже сподіваюся, що так чи інакше ситуація з точки зору допомоги України не буде заходити в Сполучених Штатах в глухий кут, а допомога Європейського Союзу Україні буде збільшуватися, бо ця допомога наближає перемогу України. Все буде Україна!